Доброго ранку! Дітки, відгадайте загадку. Зірка сніжна біла на руку мені сіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Правильно, це сніжинки. І сьогодні на нашому занятті з аплікації я хочу з вами зробити сніжинку. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей та аркуш білого паперу. Отже, підготуйте все необхідне і будемо починати.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Ось така гарна сніжинка вийшла у мене. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, що вийде саме у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!